Давайте подивимось.
Так.
А ми зробили тоді до травня розклад на рік. Нам треба подивитися, ми зараз дивимося тільки військові дії, о-, обстріли в, в, в червні.
Так, військові дії, обстріли. Давайте так, які військові дії будуть в Україні в червні місяці цього календарного року?
Да-да-да.
Діма, будуть невеликі, невели, невеликі, але будуть.
Да.
Ну, там, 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 там. Ну, знаєте, як, знаєте, як муха надоєдлива?
Да.
Літає, літає, мішає, мішає. Ну так, щоб такого, щоб вона там щось там когось доняла, такого немає.
Да.
Оце таке.
Чи буде таке саме, такі обстріли, як в квітні, в червні?
Так, чи будуть такі обстріли, як в квітні цього календарного року, в червні цього календарного року? Ні. Знову пажи. Пажи це мало. Мало.
Мгм.
Зараз, тільки що іншими методами. Тут щось е, длінне, ну, длінне, ну, допустим, ракета, да?
Да.
Ракета. А кругле це десь якась, ну, бомба, те, що, щось таке. Тобто е, різними, різними чимось, матеріалами різними.
Да. То есть ми, ми можемо сказати, що зменшиться, да?
Да, зменшиться, так.
Давайте так, о, бойові дії будуть тільки на прифронтовій зоні?
Червня.
Да.
Ні.
Мгм.
Ні. Лицарь, сейчас я скажу. Ні, не тільки, ну сейчас я скажу дальше. От прифронтова зона і ще трошки дальше. Так.
Мгм. Е, в червні будуть обстріли західних областей України?
А, ті самі карти. Якщо ми кажемо взагалі, то ні.
Ага.
Ну, ті території, які прилеглі до західних, да.
То есть, е, то есть це що, по центру будуть бити, чи що? Що значить прилеглі до заходу?
Прилеглі – це ті, з якими вони безпосередньо контактують, там, де межа.
Ну, тобто ще якісь, ну, я, тобто ще обстріли є, виходить, да? Не так, може, масово, але вони ще є. Хорошо. К-, липень. Липень, е, які бойові дії, обстріли відбуваються на території України в липні цього календарного року?
Діма, тут затища. Показую. Затища. А, але тут затища перед бурей. Тут не просто так, тут затища перед бурей. Далі розглядаю. Що ж за затища?
Там ду- буде один великий приліт.
Мгм.
Ну, я не кажу, що прям він один буде, але він такий буде, ну, як значущий такий, що от, м, ну, видний такий, да?
М.
Ну, один видний. Ну, тобто, якщо, допустимо, от по Дніпру допу- було там, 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 да?
Мгм.
То це буде щось один видний, значущий, але біля води. Один видний, значущий, але біля води. І це буде ознакою отшельника. Отшельник – це закінчення історії. Ах, карта справедливості ще випала. Це нам буде зрозуміло, що це закінчення історії. Нам, людям, людям, які слідкують за подіями.
Да. Ну, тобто, м, ви ж мені вже казали, що Діма, буде вибух на воді.
Угу.
Так старалися, його обійшли з усіх сторін. Це в Україні ж буде?
Це буде вибух на воді. Давай так, це буде ви- вибух біля води.
Да.
Біля води. Да. Біля води. А ну, зараз я про воду ще спитаю. Це буде вибух на воді. Ну, берег і вода.
Да.
Да. Е, так.
Це море чи річка?
Зараз це море чи річка? Так. Море, річка. Річка, Діма. Річка. Так, подождіть. Тут виходить, що в мене просто тут куча карт. Е, море, дивіться, море, фортуна перевернута. Хотілося б, але щось, щось, ну як, хотілося б, але щось невигідно їм.
Да.
Річка. А, місяць. Так, але теж там є якісь свої теж певні інтереси. Ну, тобто, тих, хто б'є, теж там є якісь свої інтереси. Да? І тому між тим і тим я схиляюся, що це буде на річки. Я правильно розумію? Щас. Діма, хочете, будемо зараз розкапувати. Ну тут просто історія така, що а, хотять і там, і там, хотять і там, і там, щоб не знали люди, куди біжать. Ну, щоб якось одне чіпляє інше. Це треба географію подивитися, да, як, як воно там.
Мгм.
Одне чіпляє інше, і виходить велика вода.
Ну, давайте так, це на Дн це буде пов'язане з Дніп з річкою Дніпро. Отак.
Це буде зв'язано з річкою Дніпром. Да. Ось вибух, ось указка.
Хорошо.
Так. Да.
Ну
А оце, оце скритими методами. Ну, в принципі, як і робили завжди.
Це пов'язано з атомною станцією? В Запорі е, в Енергодарі?
Угу. Да. Що, давайте наступне питання.
Да, без питань.
Що буде влучання?
Це буде влучання чи з внутрішній вибух?
Влу- Це буде влучання в атомну станцію? Ні, це буде біля.
Мгм.
Покажу. Ні, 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 ні. Тут карта бажано, але ем, оце карта, коли дивляться в сторону, хочу, але тут карта не можна, не можна. Хтось, хтось ну-ну сказав пальчиком.
Мгм.
Ну-ну. Це буде там, але не прям туди, а це буде вода. Щас, це буде на воді. Це буде на воді. Да, це буде на воді. Угу. Показую король чаш, це буде на воді, хоча не дуже хочеться, хочеться прямо в атомну.
Мгм.
А ну, це буде изнутри води. Щас, щас я розберу, мені показують, да, зв'язано з водою.
Уже уточнить, да-да-да.
Щас, изнутри води. Це буде якось так, що изнутри води, але й зачепить сушу. Але принесено воно буде по суші. Принесено оця вибухівка по суші.
Да.
Тобто на конях привезли, бачите? На конях.
Да-да-да.
Да? М, Ну, коні – це машини. Раніше були коні, зараз машини.
Ну да, вони транспортний засіб.
Да? Да. Так, я правильно зрозуміла, що це буде вибух на воді, але зачепить сушу. Десятка мечів точно. Точно.
Ну давайте, а ми можемо уточнити, це буде пов'язано з, е, Запорізькою атомною станцією чи це Дніпровська ГЕС, там, де, е, дамба оця?
Сейчас. Запорізька. Сейчас Запорізька дивлюсь, чи це Дніпровська ГЕС, там, де дамба. Щас. Хотіли б по Запорізькій, але їм сказали ну-ну-ну. Показую.
Про станцію, да?
Да. Хотіли по Запорізькій, їм сказали, ну от реально, реально хотіли, але їм сказали, попробуй, да? Не можна, да? А от, е, далі, е, ну, дурак це, ну, як, дивляться вічно в ту сторону і хотять, да? Тепер про дамбу дивимось. Про- Щодо дамби, ось о бажання, ось о влучання, ось о десятка пентаклів, тобто це повний обсяг, а, би, бистро, швидко, і карта розливається, розливається вода на горизонт. Там буде.
Хорошо, які наслідки це матиме для Зап для Запоріжжя?
Щас. Щас. Ну, в мене мало карт показую, ну щас я...
Так.
Так, я потім згребу, да, колоду. Так, які наслідки?
Якщо не готовиться, то наслідки будуть колосальні. Ну, наші готовляться, вони знають. Оце дев'ятка жезлів, це проводиться робота, щоб упередити це. І тому я й кажу, якщо не, не проводити, то нас, оце наслідки колосальні. Маг перевернутий – це коли іде з-під контролю, тобто не, щось неконтролюєме. Да? Ну тут карта готовності.
Мгм.
А, щас, о, знову мурашки йдуть.
Давай.
А, а, щас. Проводиться робота по упередженню цього питання.
Є м є можливість уникнути цієї ситуації? Лип ну, на що готуються?
Зараз я колоду зберу.
Да.
Так. Так, чи є можливість уникнути цієї ситуації з
Дніпрогес.
Дніпрогес? Взагалі, чи є? Так, Діма, так. По-перше, фортуна пряма, це нам кажуть про те, що це дуже великий шанс. Дуже великий шанс, да? А оце, дивіться, давайте по, по, покартно, да? Дуже великий шанс болото зупинити бистро. Тобто великий шанс зупинити болото бистро. Болото це те закрутилось, да?
Да. Да-да-да.
Дуже шанс. От, далі. Що, що, що далі питаємо?
Ну, чи буде зруйнована Київська дамба по рез по по с цьому році взагалі?
Давайте так, чи буде зруйнована Київська дамба?
Ні ні, ні ні ні, ми ж не ми про Дніпровську. Я да.
Дніпровська. Ну, ви ж кажете, а я ж як это...
Да-да-да, ні ні ні, це я переплутав.
Щас, щас, щас. Чи буде зруйнована Дніпровська дамба в цьому календарному році? Діма, ну я чого задумалась, бо мені кажуть, що ну все готово. Все готово, майже так. Ну, майже так, тобто, ну, король, якби він був отакий, я б сказала, там, ну, ще є шанс. Тут, слухайте, тут все готово майже так. Ну, майже так, майже воно вже е, має бути.
Мгм.
І, бачите, фортуна – це як ключове, як щось ключове, що після чого щось почнеться. Тобто це ключовий процес. Е, чи є момент завадити? Ми дивилися, що є.
Да.
Тобто, м- е-
Ну, давайте тоді так. Ця дамба Дніпровська ГЕС уже була колись зруйнована при Другій світовій війні.
угу, угу.
Давайте спитаємо: повтор ситуації руйнування Дніпровської ГЕС буде повторне, як було в Другу світову війну?
В Україні в цьому календарному році. Так.
Ну, Дім, ну що я хочу? Ну, ну ось так, от дивіться, оце так, оце велика вода, да, яка виливається з маленького русла. Ну, маленького русла мається на увазі дирка отака, а вода шурує отака, да? От, з маленького русла. Да? Але ж тут карти оці і от, оця кар, оці карти кажуть, що а, ситуацію вже можна хоч трошечки поміняти. Верніше, ми вже міняємо, ми з вами проговорюємо її, ми вже міняємо. Ну, вона має бути, ну як має бути, по планах когось, хто планує, це ж не мої плани, да, я читаю карти.
Мгм.
Тобто по планах когось, хто планує, вона має бути зруйнована, і е, це буде для нас усіх і для світу, ну, показником і моментом, що все, ну, вже, вже війна закінчилась. Але ж ми тільки що питали, чи є шанс, шанс є. Який шанс фортуна? Пам'ятаєте, да? Великий шанс. А що цей шанс нам дає? Нам дає скористатися цим шансом. А, чи роблять щось наші? Вже роблять, дев'ятка жезлів.
Да.
Слухайте, вони вже дуже багато зробили. Їм трошечки осталось там доробити, хай дороблять. І е, от пригадайте, їм осталось трошечки доробити, а оці, хто це робить, трошечки своє доробить.
Да.
Тобто іншими шляхами тут що показано? Що м, нам треба розуміти, що кожен робить своє,
Да.
і тут хто кого.
А ну давай тоді так. Ось я ось ми дивимося на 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 цю на цю споруду, і ми питаємо карти, яка загроза руйнування оцієї споруди?
Хто кого випередить, виходить. Так, в цьому календарному році. Ух, мене аж тіпає, тіліпає. Яка загроза, Діма? Дуже велика загроза. Ну, ви ж знаєте, що я, як бачу, так і кажу. Дуже велика загроза. Але що тут, що тут я можу сказати, щоб якось а, глядачам, а, а, ну, може, заспокоїти їх, що оця, оця вся тема, вона вирішиться впродовж чотирьох місяців. Ця вся тема. Тобто, ось е, хто працює...
Якраз до липня, якраз якраз липень, чотири місяці, ми липень дивимося.
А? А, точно, да. Оця вся тема, вона а, вирішиться в проміжок чотирьох місяців. Ось все. Проміжок чотирьох місяців, або пан, або пропав. Ну тут те, що я бачу, тут уже ситуація на покращення. А, покращення, бо це перевернута, оця перевернута. Це вже на покращення. Тобто ми тим, що ми кажемо, ми вже з вами пробиваємо поле, ну як пробиваємо, пробиваємо ваші думки, мої думки, вони вже йдуть. Да? Зараз треба, щоб глядачі під, е, е, до нас приєдналися, да?
Мгм. Да.
І теж думали свої, тільки без приставки «ні».
Да.
Да? Не нам не треба, без приставки «ні». І тоді, бо тут хто кого, понімаєте? Ті на дев'яносто відсотків готові. До речі, наші на дев'яносто зробили. А там король, там майже сто, десять не вистачає.
Мгм.
Тобто наша задача зараз, всіх глядачів, ті, хто зацікавлений в тому, щоб цього не вийшло, направляти свою енергію на те, щоб е, Боженька захистив.
Господи Боже.
Зараз в мене мурахи йдуть. Дивіться, що все одно буде якийсь бах. Але він може бути таким, що воно зруйнується, а може таким бути, що воно не зруйнується. Так? Так от, він буде, там фортуна, він має бути.
Мгм.
Да? Але які наслідки, оце вже інше питання. Тобто він може вибухнути і там щось пошкодило, що можна залатати, тобто туди-сюди і все. Да? А може бути оцей великий мощний. Так от, ми маємо допомогти, щоб оці терези, які зараз от, от так, да? Бо дев'яносто і сто, щоб вони були в нашу пользу.
Да.
От так.
Ну, а давайте так, ця п ситуація, вона вже склалася в просторі?
Ця ситуація, це про дамба оце з великої води, вона вже склалася просто. Да, Діма. Фух, щас мене отут. Ой. Діма, да. Ось е, карта реальна сила склалася в просторі.
Ну, як вона склалася?
Ну, так як я сказала, лицар, вона на п'ятдесят відсотків вже програлася.
Це вона
Тобто ми з вами дуже вчасно робимо розклад.
Ну, з одного боку, вона програлася, бо вони туди вже два рази прилетіли, то тобто проб проба пера вже пройшла. Понімаєте, що ж туди ж прилітало два рази, да?
Угу.
А вже опро опробовка сделана. Тобто, ну, опробовка — це теж важлива річ, вони ж при примітіль приціляються.
Угу.
Ну, я вас хотів спитати, ну, ви бачите, що, наприклад що з Запоріжжя буде затоплене?
Так, давайте так, чи буде затоплене Запоріжжя відтепер впродовж чотирьох місяців? Бо ми там дивились на чотири, так?
Да-да-да. Да.
Дивіться, перший місяць буде вирішальний.
Мгм.
Королева жезлів – це всі ми, жінки України.
Да.
Чого? Бо королева жезлів – це відьма.
Мгм.
Ну, відьма не та, яка е, проклинає всіх підряд, а та, яка дійсно робить правильну роботу, яку, ну, на яку е, вона має право.
Да.
Отак, да? Тобто е, перший, другий, третій, четвертий. Да? Ви спитали, чи буде?
Якщо перший місяць працює, то не буде. Тобто у нас на оцю розкачку оцих відсотків, ось десять, ну, на оці десять відсотків це перший місяць.
Да-да.
Да?
Ну да.
А так, дивіться, карта Ієрофанта і Сонця, тобто має статися. Це, знаєте, от коли кажуть, що е, є погані карти і хороші карти, немає поганих і хороших, вони такі, які вони є. Так от в даному випадку карта Сонця як великий вибух і щось за цим слідує.
Мгм.
Ну що ж тут хорошого? Ну, вона якраз тут яскравий приклад, коли вона програється в негативному аспекті.
Ну да.
Так? А оце карта е, із-під тишка, ну коли не, не, не видимо, не видимо з води, воно з води як вилазить, вистрибує, вибухує.
Да.
Да?
Мгм.
І тобто питання, а, щас, щас. А потім я взяла, прояснила ось цю карту, да, мені треба розкрити побільше інформації, я взяла, прояснила, ну, чесно кажучи, тут я вже вроді би ж так.
Да.
Ну, тобто, якщо так, то це інша трактовка.
Да.
Бо, так от це так, це сила, це реальна сила зупинить.
То я вас п уточняю: українські сили збройні, там хто це цим займається, зу в їм вдасться зупинить можливість оцього великого вибуху?
Угу.
Ми там подивилися, що на дев'яносто процентів вони зробили.
Щас. Щас, чи вдасться у українських збройних сил, збройних сил завадити оцьому великому вибуху, так?
<unintelligible> Всіх, да.
Оп, сама переверну, сама перевернулася, значить, а, мить, карту миттєвості, тобто мить вже змінена.
Да.
Тобто хоч на трошечки ми вже з вами змінили.
Дай Бог, Господи Боже.
Так, е, так, е, щас, перша, друга, третя, четверта. Е, знову те саме, ну, те саме мається на увазі в перший місяць три меча.
Да.
Перший місяць три меча – це перший місяць, момент істини, коли м, або їм вдається, або не вдається. Але що значить або? А, або це момент істини, тобто це куди піде. Ну тут видно, що піде в нормальне русло. Королева сімдесят п'ять відсотків, тут сто відсотків.
Да.
То, іншими словами, вони роблять щось в перший місяць, на другий, на третій в них виходить. Але ж у тих на сто відсотків вже майже, а нам ще треба перший, другий, третій місяць.
Хорошо. Готово, да, да.
Де їх брати?
Мгм.
Треба звужувати час. Як звужувати час? Більшою енергією давати потік. Тобто не один, два, три, п'ять, а п'ять мільйонів. Понятно?
Да.
п'ятнадцять мільйонів. Думати в ту сторону, щоб не сталося того. Та? Тільки без приставки «ні», я вже казала.
Да.
І тоді ми оцей час компенсуємо силою думки.
Мгм. А, в одному з планів розташування військ закордонних було їх базування в Дніпропетровській області.
Чи буде захід туди добровольчих якихось європейських армій зупинить оцю оцей оцю можливість удару по Запорізькій, о, по дамбі, по Дніп
Куда, куда захід, Діма?
На територію Дніпропетровської або Запорізької області?
Давайте так, чи буде захід на Дніпропетровськ, на територію Дніпропетровської або Запорізької області оцих іностранних армій?
Да, контингентів, да.
Армій або їх інших ем, армій, це багато е, отрядів, да, якихось там, да?
Угрупувань, да. Так, так, будь будь-яких, да.
Угу. Так, чи буде? Ну, планується, поки що воно, м, кажуть, планується. Чого? Бо мені треба чіткий період.
Да, бо ви просто кажете, що перший місяць вирішальний, а зараз якраз рішають, чи зайдуть ми оці миротворчі контингенти, поняли?
Тоді питаємо так, е, от, е, чи допоможуть миротворчі контингенти, чи допоможуть миротворчі контингенти, контингенти зупинити о, оце м, жахіття?
Да. Чи до допоможуть миротворчі контингенти? Удар, да-да, удар по Запорізькій ГЕС.
Там. Так, е, впродав- впродовж місяця е, щодо удару по Запорізькій ГЕС. Е, Діма, е, дивіться, так, щоб вони допомогли, ні.
Да.
Вони поки начухаються, так і рак свисне. Ні. Але що вони допоможуть? Тим, що вони зайдуть, вони просто на себе візьмуть якусь а, певну роботу, ну, допустимо, тримати якийсь рубіж.
Да. Да.
Так? А наші, тим паче, ну, звідти пішли, ну, я не знаю, я ж не, я не, не експерт, я вам кажу, що вони роблять якусь роботу, і за те, що вони роблять роботу, у нас е, вивільнюється сила, яка може допомогти, тобто прибавляється.
Да-да-да.
Поняли?
Ну, але ж ми там дивились, що вибух буде, якщо буде, він буде з підвезений на тобто вибухне з середини, а не ракета, правильно?
Да, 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 да. Ну, підвезений на чомусь.
Да.
На колесах буде підвезений.
Ну, підвезуть прям туди чи підвезуть ракету і стрельнуть?
Щас, е, а, що підвезуть? Підвезуть прямо оцю щось воду кинуть, що вибухне, да? Чи ракету стрільнуть?
Ну да, або на дамбу під'їдуть, да.
Мгм. Щас. Або ракету, що стрільнуть. Ой, щас. На що підвезуть? Підвезуть. Щось підвезуть і окольними путями. Прямими путями в них не виходить. Якось так, от так, якось там такі прямо цілі восьмерки якісь там.
Мгм.
А щодо ракети, це в них як м, запасний план.
Мгм.
Е, Запасний план, тобто, якщо не вийде так, буде так.
Да.
Якщо не вийде там, то вийде там. Тобто це запасний план.
Мгм.
Як зробити так, щоб на щоб ніщо не заїхало на Запорі... на Дніпровську ГЕС? От щоб убезпечити її від заїзду туди, е, будь-якої машини, транспортного засобу, начинений чому чо чимось.
Треба поставити там щось, ось люди, брама, да, люди, щоб щось, щоб було брамою.
Да. Да.
Ну, тут показано людей. Тобто треба поставити людей на всі заїзди, виїзди.
Я думаю, що вони стоять, але ви розумієте, що куча гнид різних, яких легко. Давайте так, у р- росіяни, ворог нас, він уже знайшов лазейку, тобто вже люди куплені, зроблені всі.
Да, Діма. І ця лазейка – це органи влади.
Нічого собі.
Угу. Тобто тут питання перешкоджати просто рух.
Є
Да? Перешкоджати рух, щоб воно, воно,
Ну, хорошо, С Б У, ці ГУР, вони знають цих людей, хто співпрацює вже, хто цей путь відкрив росіянам?
да. І вони вже поштучно на карандаше.
Мгм.
Я, от у мене питання на карандаше, звідки я його взяла, да? Ну, от, ну так мене, значить, так спілкуються ж, навірно.
Да.
Да?
Да-да.
Да, да, ну,
Чи вдасться наші, да, кажіть, кажіть.
там їх чотири.
Чотири. Чи вдасться нашим силам ліквідувати їх, цих людей? Які причетні, які відкрили шлях росіянам на Дніпровську ГЕС? Да?
Угу. Угу. Ліквідація, якби отак, я б сказала, вообще, ну, можна не перейматись. А, але якщо отак, просто щоб вони встигли. Бо вони працюють, просто щоб вони встигли. Ну, дивіться, якщо б воно отак, то не, не перейматися. Не перейматися, це значить, нічого ми не будемо робити, дамба і так сама собі якось вистоїть. А отак це нам карти показують, що так, вони справляться, а ти ж давайте, люди, допомагайте.
Да. Мгм.
Ну, бо завжди, завжди є один відсоток. Ну, завжди, понімаєте, завжди є один відсоток. І оцей один відсоток може перевернути ситуацію так, що буде не один, а дев'яносто дев'ять.
Любасеньки, я вам скажу так, це, конечно, розклад розкладом розклад. Я не знаю, чи будемо далі зараз, пані Ірино, дивитися всі інші місяці, але, е, мені хватило червня-липня. <laughs> Ой, Господи Боже, поможи. Так, і я вам ще раз там, е, м, ми цим ефіром щось м- можемо поміняти? В ці ді- ці
Да, я вже казала і неодно, неодноразово в ефірі казала, що ми можемо поміняти. І це називається зламати розклад.
Да.
Тобто ми його ту хатинку, що вони отам ото строять, ми їм домик поламаємо.
Як це зробити?
Дімочка, всі люди мають думати, просити у Бога, щоб оця дамба вціліла. Не щоб воно не прилетіло, не долетіло, їм назад повернулось, на голову сіло, не, не треба цього казати.
Да.
Просто, щоб ця дамба вцілі, вціліла. Або вже розбереться, кому назад, кому вперед, що має літати. Понятно?
Щоб дамба вціліла.
Да, щоб дамба вціліла. Просто просити, щоб дамба вціліла. Бо воно має прилетіти. Просто де воно прилетить поруч, і вийде вода і поляпає там десь, або прорве і піде вода туди. Ну має, чого має, бо там фортуна. Фортуна це так має статися, бо це знак. Да? Знак закінчення війни.
Аж голова розболілася. Б от перенапряження в мене розболілась голова. Так, всьо, любесенькі, дякую, що ви були з нами. Ми обов'язково продовжимо цей прекрасний рік. Зараз всіх вас закликаю формувати думку, щоб дамба вціліла. Це дуже важливо.
Так. Так.
Да. Пані Ірина, дякую вам. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите.
Будь ласка.
Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Пока-пока.